Спасибо всем, кто побеспокоился об этом. Сейчас сложно, многим сложно. А такая помощь все-таки приятна.
Це сосна, що прибула з Данії. Тепер вона прикрашатиме один із пунктів незламності. Таких новорічних дерев із-за кордону привезли сто. Їх всі встановлять у пунктах незламності міста, а також у п'яти районних хабах. Метою акції було створити святковий настрій запоріжцям та подарувати позитивні емоції.
Щоб у кожному дворі дітки мали можливість радіти новорічній ялинки красуні, і для того, щоб вони навколо себе об'єднували наших мешканців, і для того, щоб у всіх було новорічне свято.
Придбали сосни для запорізьких пунктів представники соціально відповідального бізнесу спільно з обласною владою. Підприємці три роки допомагають створювати святкову атмосферу тим, хто потребує цього найбільше. Цьогоріч вирішили підтримати запорізьку громаду.
В цьому році ми дуже хотіли допомогти Запоріжжю, запорізькій громаді, людям, тому що це дуже-дуже важкі часи і свято бути, ніхто не може нас його вкрасти. Ми зі свого боку хочемо зробити все, щоб люди раділи і зустрічали Новий рік з гарними емоціями і з надією в те, що буде перемога.
Першу сосну отримав Бердянський гуманітарний хаб. Дітлахи дуже зраділи зеленій красуні та вже прикрасили головний символ нового року яскравими іграшками. Єлизавета Баздарєва, телеканал М Т М.
Ми кожен рік.